Скоро закінчиться цей страшний сон. Всі повернуться в український Херсон. Будемо ми працювати на благо, щоб відродити місто на славу. Будемо ми лікувати і вчити, будемо ми поля засівати, лагодити і майструвати, що зруйноване відновляти. Ми залишились в рідному місті, дочекались наших мужніх солдат, бо Херсон був і є Україна, так було і завжди буде так.
Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон.
Я живу в Херсоні. Україна єдина, що Україна. Херсон – це місто героїв. В нього є квітуче майбутнє. Я в це вірю.
Ціною нашої крові. Така от страшна ціна.
Херсон – найкраще місто на землі. Повернусь до нього і буду щасливо жити у ньому. Херсон, любий, тримайся, я дібаю Україну, Україну, Україну. Все буде Україна. Мої херсонці, ви найкращі. Тримайтеся. Бережіть себе.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.